Про те, що військові мають приїхати, люди дізнались із соцмереж буквально за кілька годин. Проте встигли підготуватись.
Ми сюди прибули разом з моїми студентами прямо з військової кафедри. Ми думали, що ми не встигнемо, але ми так відпросилися і встигнули сюди зустріти військових, які зараз о другій годині мають прибути. Вони прибувають сюди на долікування. Так як ми проходимо також військову кафедру, ми хотіли б їх почесно зустріти і подякувати їм за те, що вони підтримують нашу Україну в такі складні часи, які зараз відбуваються в Україні.
Військові ніяковіють від такої зустрічі і на камери говорити соромляться. Кажуть лише, що приїхали з-під Дебальцевого.
Ну, э, этот, э, село, ну, между, получается, Дебальцево и Артемовском там, ну, делали коридор, как бы, там попали в засаду. Ну, ничего.
Сьогодні в Житомирському військовому шпиталі лікуються понад триста військових, серед них сто тридцять поранених в АТО. Проте для всіх новоприбулих місця знайдуться, каже начальник Житомирського військового шпиталю.
Є певні труднощі, але ми з ними справляємось, тому що колектив, він розуміє всю ту складну ситуацію, і сьогодні не мирний час. От, не рахуються з часом і з, з своїми фізичними можливостями.
Волонтери наголошують, сьогодні, крім ліків і професійного догляду, поранені захисники України потребують елементарної уваги та турботи, тож запрошують всіх небайдужих долучатись до волонтерства.